А що готувати? І всі кажуть, ну борщ, вареники, така вареники всі вже ж називають пірогами, ти такий, ну сало, борщ, ну може, а сирники ніхто не знає, що це таке їсти. І виходить така проблема, це насправді, ну насправді воно як... Італійці переїхали, вони нічого не придумали, забрали піцу, пасту, те, що їли вдома, і почали робити. Бо в них була своя культура сформована там з часів, умовно, там, Римської імперії, плюс-мінус. А, а, а у нас ми... А що, а що таке українська кухня? І я такий, так, Євген, не поспішай. Як тільки почало повномасштабне вторгнення, всі почали відкривати ресторани, багато там відкрилось якихось франшиз.
Угу, угу.
Я кажу, ні-ні-ні, це щось трошки воно так не попливе, треба попрацювати над тим, щоб створити конкурентну українську їжу, щоб вона була автентична, щоб всі, всі ти коли щоб їв цю їжу, вона була тобі цікава, вона була конкурентна і вона була українська. І це була задача, якою я останніх... <clears throat> Ну, я в цілому цим останніх років десять займаюся, а це прям я, в мене є заклад Полтава, який я, мабуть, три роки я займаюся тим, щоб зробити їжу саме такою, яка може перемогти італійську.
Ну, Полтава — це тому, що ви вважаєте, саме там найбільш така сконцентрована оця українська ідентичність.
Ну так, ну ви, ви ж знаєте, ну
Ну, як і мова, як і Енеїда Котляревська і так далі, все походить з Полтави, так?
так, да, але ж ви ж розумієте ж, ну це якась дивна річ, бо але ж Енеїда Котляревського, вона ж написана українською мовою, але ну не зовсім там українською народною мовою, якщо можна так сказати. І, і чомусь вона, вона пройшла, це була перша книжка української літератури.
Ага.
І чому вона пройшла цією мовою, чому на неї не наклали вето? Ну не вето, там був ці ж такі емський там указ, що там був.
Угу.
І воно якось м- спрацювало все. І там вони зберегли, завдяки цій книжці, зберегли сто п'ятдесят страв. І тепер я наче беру цю книжку, наче як документ того, що, ну, що наче хтось мені передав із минулого. І я, якщо чесно, я не розумію, як це сталося. Але я, я, в мене була велика цікавість, я відкрив, і я ці всі страви винайшов. Я знайшов значення там слова верещака, є прізвище людей, є селище, я поїхав в ці селища, я поговорив з людьми, я пішов в бібліотеку, до етимологів. Коли ти розумієш, я кожну страву розкрутив як цілий культурний код. І я зрозумів, що коли ти їдеш в будь-які інші регіони, наприклад, я був в Овручі, там є страва жур. Але жур, я такий, ну жур.
Журик є така польська страва.
Да, а, я, а ви знаєте, як жур, як жур перекладається?
Це такий білий прозорий борщ.
Так, але він з якої? Він, він кислий.
Мутний.
Кислий.
Так.
А чому ж? Бо жур з німецької зауер, страва перекладається як кислий.
Угу.
І дивіться, я почав вивчати Київську Русь, і в Київській Русі перший спогад про українську страву – це кисіль.
Угу.
І воно, ця страва, коли половці вони оточили Київ, Київ, вони там, ну, були записи в Києві, записували рецепти двох страв, і одна із них – це кисіль.
Ага.
І кисіль іде від слова кислий.
Угу.
Виходить так, що на нашій території він кислий, а німецьке походження жур, зауер. І виходить так, що Овруч – це було останнє, останнє місце, де де була Річ Посполита.
Угу. Угу.
Коли приїжджаю в Овруч, бабуся дев'яносто трирічна каже, що вона готує жур, а жур – це просто по факту кисіль.
І така сама технологія сто кілометрів звідти, в Чернігівщині, така сама технологія називається кисіль. І це просто береться ячнева крупа, заливається водою, і день стоїть в теплі, без нічого. І вона стає такою тягучою. Ми кисіль використовуємо зараз з крохмалем, бо картоплі триста років.
Угу.
Ну, двісті, як ми її споживаємо, до того крохмалю не було.
Угу.
А була вона тягнулася завдяки тому, що ну, як льон, коли запарюєш, він такий стає.
В'язкий.
І таке саме ячка стає.
Угу.
І виходить так, що і кисіль, і жур – це не те ж саме, але просто по-іншому називається.
Угу.
І тому виходить, що кислий журик, він це просто кислий від слова, як, якби він був в Україні, він би називався кисляк або якось так.
Угу. Угу.
Але просто на, на території, де трошки і, і інша мова використовується, називається вона е, журик. І це прям ціла така система. І знаєте, уявіть, скільки я всього цього зробив. І тому для мене Полтавщина, я бачу, що там збереглося. От є Київська Русь, де збереглося дуже багато, починаючи з Запоріжжя, закінчуючи північчю Чернігівщини, якби щоб туди далі трохи поїхав, ще подивився, і там лишається наша культура.
Угу. Угу.
І на Слобожанщині.
Угу.
Все інше, воно так змінено. Там на, на Сході багато переселень, підміна людей, багато переселень людей на Кубань, на Кубані можна знайти українські страви.
Угу.
На Заході величезний мікс, Закарпаття, Одещина, Бі, і Бесарабія, ну нема, ну як, південь Одещини, воно, воно все змішано, і там уже мультикультурність.
Угу. Мол- Молдова. Угу.
А от така справжня, справжня, от навіть слово, верещак або верещати, наприклад, варити або вареники, або, наприклад, шпундра, або це шпондр, частина м'яса. І там кожне слово, воно має наше походження.
Угу.
Варенуха, ти такий, ну зрозуміло, що таке, бо варилося. А як тільки ти береш суп, це вже, наче трішки суп є і в Франції, і десь є ще суп.
Угу.
А варенуха є тільки у нас. А, а, а ти береш будь-яку страву, яка в Енеїді Котляревського написана, ти такий, так це ж, ну, це прям нам називали, як воно було.
Ну добре, а походження слова, наприклад, на Заході кажуть зупа.
Зупа, дивіться, зупа це ж якраз...
Так, або кажуть суп. Так, на сході України це ніби, ніби російське слово, але воно там дуже прижилося.
Немає такого.
І дуже багато навіть наших українців, які тут приїжджають, вони оце слово зупа, вони його не знають.
Називають зупа.
Так само, як от вони не знають слово розсіл, бо на Заході, скажімо, от Львівщина, там от цей регіон біля Польщі, рос, розсіл – це є розсіл, це курячий розсіл.
Так, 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 розсіл це супер.
От так от в мене в родині казали. Але я дуже багато це не розуміють і кажуть бульйон. Ну, бульйон – це ніби французьке слово.
Так, так, дивіться, яка штука, як, як сталося, що просто е, розсіл по-польськи, ви зайдіть в польський магазин, буде розсіл.
Ага.
Це польське слово. Як так само і пательня, це польське слово. Зараз в Польщі використовують ці всі слова е, по всій території Польщі.
Угу.
І, і зупа це також пішла з польської мови. І це непогано, що ну, це ж така величезна, це там, ну, величезна історія була.
Угу. Угу.
Але суп пішла вже по-іншому. Це одна лінгвістична група латинська, і вона прийшла в Польщу, ось так вона є, а в, на схід вона зайшла через Радянський Союз. Радянський Союз створював, вони потоваришували з французькими кухарями, замовили їх, чи купили, чи якось зробили, і подивіться, що вся кухня російської, це абсолютно, абсолютно така споганена французька.
Угу.
Виходить так, ти, ти їси бульйон, ми називаємо бульйоном страву з локшиною, а бульйон – це відвар українською, правильно говорити. Виходить так, що, на, що навіть так, так, да, а те, що на Сході, Це, це бульйон, це навіть неправильно, навіть у Франції нема бульйона з локшиною, такого ніхто не робить.
Так, так, відвар.
Це просто відвар із овочів називається бульйон. Пюре – це пюре. А, а наша має бути товченка, як в Америці mashed potato, а в нас має бути товченка, бо її товкли. А пюре це, це все французьке. Тому все, що на сході є, суп, е, оці всі слова, вони всі просто при, при, приїхали з Радянським Союзом.
Угу.
А у нас лишається все дуже просто. Які наші були страви, отак, щоб розсудити умовно і зупи розсудити, і розсудити е, розсіл, і розсудити е, всі страви. Дивіться, є борщ, є капусняк, є розсільник, є розсівниця. Ти чітко чуєш, що борщ – це не суп, що не було ніколи супів. Був, наша група називалася борщ, або вона називалася товклиї, або капуста, бо багато капусти, або цибуля, цибуляники. І ніколи не називали це не зупою, не супом.
Угу.
Це було просто, що ти зараз готуєш? Готую цибулю. Цибулю означає, що я готую відвар із цибулі і їм. Або о, що, що ти, я готую квас. Бо раніше борщ називали квасом, ну, бо він був квасний, бо він був кислий.
Угу.
І тому називають, ну, і це все, от, тут, як тільки ти чуєш просте, що тільки наше, от, і воно все збереглося на Полтавщині. Ось і відповідь.
Ви знаєте, це можна окремий ефір цьому присвятити.
Я вам чесно, вибачте, да.
Це так цікаво. Ні, це абсолютно це так цікаво. І я думаю, що всі наші слухачі захопилися, це довго б слухали. Але я, до речі, мушу нагадати за вашу, ваш, ваш такий, знаєте, революційний, можна сказати, вклад в, в розвиток борщу і визнання його гастрономічної культури, і, знаєте, визнання його таким, можна сказати, ну, надбанням нашої культури, нашої спадщини, культурної спадщини.
Так. Гастрономічної культури. Так.
І от, власне, як вам це вдалося? Взагалі, чи, як ця ідея була підхоплена, от, скажімо, світом там, чи тими ж тими організаціями, які займаються утвердженням ось таких от, знаєте, речей, як культурної спадщини і так далі. Тобто, поряд, знаєте, з, з музикою, там, з архітектурою, з містами, які стали надбанням культурної спадщини ЮНЕСКО, борщ раптом стає таким.
Ну, просто у нас в Україні ніколи їжа не вважалася нашою культурою, а, на жаль.
Ага.
Ну, ти навіть коли подавав, ми раніше, коли подавали борщ до нематеріального спадку, ну, і я, це там, мене організацію ми створили, є Марина Кобилинська, ми з нею разом цю організацію створили, вона просто з держав, з держсектору, вона знає, як це робиться, тому ми з нею об'єдналися і це зробили.
Ага.
Без неї нічого не було і без мене б нічого не було. Але ідея в тому, що коли ми подавали навіть до Мінкульту, Мінкульт не мав процедури подання борщу. Бо він казав, що це таке? Музику можна, як ви кажете, міста можна, одяг можна, це наша культура, мову можна, співи можна, вишиванки можна, писанки можна, малювання можна.
Угу.
Я кажу, або, а їжу? Вони кажуть, так їжу немає процедури, бо їжу ніхто ніколи не вважав. Насправді їжа – це те, що збереглося, одне з найбільших.
Угу.
Ми їмо кожен день, ми малюємо не кожен день. І в цьому така сакральність. І ми подали таку поправку до постанови, позмінили цю постанову.
Угу.
І після цього зараз вже десь сорок страв внесли до цього списку.
Угу.
До цього громади подали, вони почали, зрозуміли, що є процедура, є біляївська юшка, є зараз...
Чекайте, то, тобто сорок видів борщу.
Ні, сорок видів різних страв.
Уже різних страв.
Яворівський пиріг, біляївська юшка. З усього світу громади, ну, з усієї України громади почали подавати.
О. Угу.
А борщ був першим, хто розбив ці двері.
А який вид борщу увійшов до ЮНЕСКО?
Ми, ми, вид борщу неможливо. Якби ми подали вид борщу, то росіяни б забрали би і інші подали б. Ми подали культуру приготування.
Ага.
Ми пішли на крок попереду.
Зрозумів.
Ми взяли, взяли просто культуру, як те, що у нас це в культурі. Ми показали, що у нас є міста, є прізвища.
Угу.
Ми знайшли, тоді, на той момент ми знайшли шістнадцяте сторіччя спогади, але там уже зараз ми знайшли дванадцяте сторіччя спогади про борщ.
Угу.
Є місто борщів. Він був заснований в тисяча дев'ятсотому році, тисяча чотириста дев'яностий рік.
Так.
Та ви відніміть ще сто років перед тим, як ну, про борщ вже говорили. Виходить, що борщ мінімум дванадцятого сторіччя, тринадцятого сторіччя.
Угу.
Це прям ціла така штука. Але як нам вдалося? Ну, ми просто встали і зробили. Ми знали процедури, ми знаємо, ну, я працюю з державою вже років десять. Ти знаєш, що ніколи не треба нічого очікувати, треба брати і робити. Mm-hmm. Я пішов, взяв всі документи, почитав документи, забрав людей, які найкраще розбираються, ми їх до нашого ГО включили, ми з ними домовилися, знайшли якісь кошти невеликі на те, щоб люди витратили час, поїхали в експедицію, написали, подали в Мінкульт, Мінкульт в Ем Зе Ес, переклали, поїхали в ЮНЕСКО, я там подивився, як все працює в сьомій Франції в ЮНЕСКО, в Парижі, приїхав, ми подали, пішли до, до посла в Парижі, ми кучу всього зробили. І насправді я, а наше, наш посольство знаходиться на одній вулиці з, з ЮНЕСКО. Я сказав, що ми будемо готувати через три місяці, будемо перед входом в посольство, приготуємо величезну кількість борщу, щоб ЮНЕСКО бачили.
Так. Так от я хотіла, думаю, чи хтось з них куштував цей борщ?
Звичайно, ну вони куштували, але там так сталося, що ми знали, що там формується така коаліція анти цього рішення, і тому тихенько, тихенько без нас Ем Зе Ес домовилося з, з, з ЮНЕСКО, щоб вони включили неочікувано для всіх.
Ну, прям.
І першого числа, першого липня дві тисячі двадцять другого року ЮНЕСКО неочікувано для всіх. Вони за все проголосували, кажуть, а тут ще одне питання, і всі такі, яке питання? По борщу. Вносимо чи ні? Ми такі, е, вносимо, пам, пам. І це стало неочікувано для всіх лобістів, для всіх. І ми такі, є, і це ж, ну, там уже відпрацювала держава, ну, мабуть, тоді, коли треба.
Тобто вам вставляли палки в колеса з цим борщем, я так розумію.
Ну, держава не вставляла, держава ні.
Ні-ні, я не про державу, я про, про Росію.
Звичайно, так що, у них там є десять людей, і які, ну, там кожній, ну, кожен рік формується десять країн, які входять в комісію, яка буде визначати, вносити чи не вносити.
Ага. Угу.
Ну, і, і, і ти знаєш на рік вперед, хто буде про це голосувати. В тебе є рік, щоб з усіма домовитися, про лобі. Тобі треба десять людей лише корумпувати, навіть шість. Це не проблема, шість людей корумпувати, які приймають.
Для українця запросто.
Ну, типа, і, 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 ми, ну, і ми знали, що там точно буде вплив Росії, вони там будуть забороняти це, вони знали про те, що буде відбуватися, і вони ще не встигли Хоч вони вже новий склад почали корумпувати, ну, ми почали, скоріш за все, були якісь там домовленості, а ми ще зі старим складом якось там, хтось, я не знаю, що до кінця, можливо, хтось мені цю історію розкаже, але чомусь саме в той момент вони це пройшли, ми якось з іншої двері зайшли.
Угу. Угу.
Ну, там була головна фішка в тому, що ем, що спрацювало, що борщ внесли чому? Бо зараз, по документам, юридично держава-агресор Росія знищує носіїв культури борщу. Виходить, що якщо, якщо держава Росія вбиває одну людину в Україні, хоча б колись, вона вже знищує по документам юридично носіїв культури борщу. І це нам допомогло, допомогло подати. Бо якби не було цього, то вони б сказали, давайте говорити, а в Росії також їдять, в Білорусі борщать.
Фантастика.
А так вони нас зараз внесли в список, в список негайної, типа негайної е, захисту.
Негайного порятунку, так.
Да, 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 умовно, що якби ми знали, що зараз може там Софію умовно там знищити, вони її швидко би внесли. Як вони Одесу, Одеський о, там декілька місць швидко внесли.
Угу.
Так само і тут було, бо була от юридична, оце така, не знаю, як це, про,
Угу, угу. Угу.
Підстава.
лазійка.
Угу.
Але що буде далі? Там, далі, коли умовно там війна закінчиться, там якийсь наступає мир, то там, звичайно, буде питання, що її треба буде перенести з цього списку в інший список, але, ну, але це вже будемо окремо говорити, то вже буде все.
Я от подумала про капусняк. Це ж щі є такі російські, вони чимось подібні.
Ні, ви що?
Ну, ну, капуста там в основі все-таки.
Та ні. Ні, ні, це ви, це ви неправильно мислите. Дивіться, і борщі. Бачите, борщ, дивіться, борщі. Борщ – це етимологія.
Угу.
Е, є дві, дві думки. Одна, що це з тюркської робити, що там робилось, а з, а з іншого це е, маленький бор. Бор – це пагін борщівника або пагін рослинки, яку квасили і заливали водою, і це був борщ перший.
Угу.
Борщ червоний тільки двісті років. До цього він був зелений, а це була просто кисла така варена вода.
Угу.
Так от дивіться, борщ ми придумали, а вони потім вкрали, просто щі назвали.
І щі.
Тому все, що кисле, це борщ, це було все, що кисле, а вони вкрали, назвали це щі.
Угу. Угу, угу, угу.
І ось тут то все, що кисле в них не еволюціонувало, воно як було з квашеної капусти, так і лишилося, а у нас еволюціонувало, бо у нас це культура.
У вас дивовижно поєднується оця історичність, так би мовити, як ви дивитесь в ретроспективі на все. І з однієї сторони все дуже глибоко аналізуєте, кожна страва має своє історичне минуле, кожна страва має свою етимологію і так далі. І разом з тим ви, я так розумію, успішний бізнесмен. Віталій, ви щось хотіли додати, так?
Ні, я тільки хотів сказати, що такий жарт, мені здається, існує, що щі – це е, туди, коли помили баняк після борщу.
Так, туди залили, залили, да, да, це правильно. Коли борщ поїли, залили водою, але це вже, ну, ну ще якось так і є.
Так от, як ви це все поєднуєте? Тому що кажуть, що такі люди, які захоплені дуже своєю справою, вони такі, знаєте, ну такі романтично налаштовані на, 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 на якісь такі цікаві речі, нематеріальні, так би мовити, речі, то вони, можливо, в бізнесі не такі успішні. Але я, я бачу, що у вас все це дуже гарно розвивається, дуже стрімко і динамічно.
Ну, розумієте, я насправді е, Я, я, я в дитинстві почав продавати колорадських жуків, а потім я продавав жувальні гумки. В першому класі мама в мене була за, за, за завучем школи, і мене чуть там хоч сварили за це.
Добре, що такої страви не створили.
Ну, от було багато. Мені просто підприємництво, це ти з ним народжуєшся. Я все життя хотів бути підприємцем.
Ага. Ага.
Я до дві тисячі одинадцятому році відкрив свій перший бізнес, я був вже, я не міг по-іншому. Я хотів продавати, я все продавав. Мені, ну, мені подобається продавати. Але в дві тисячі п'ятнадцятому я переміг мастер-шеф, і я зрозумів, що я, я став відомим, і, е, і мене розвернув, я почав думати про українську кухню, і зрозумів, що, ну, що Україна зараз, ну, це щось, ми не знаємо нічого про цю державу, і я почав її вивчати, і все.
Ага.
І я такий вшук, зник на дуже довго.
Угу.
І потім, коли дві тисячі, мабуть, на початку цього року я зрозумів, що мені треба трошечки, ну, я вже багато чого зробив, вже процеси йдуть, і мені треба далі повернутися в, ну, в бізнес, те, те, що мені подобається, продавати, обмінювати, щось робити.
Угу.
Але це має мати соціальний вплив для України. Тому мене в дитинстві е, заставляли вчити математику. Я, я два рази на тиждень ходив до математики. І мені ставили задачу, типу, ви виріши задачу, я міг чотири години сидіти, мені чотири години підказували. І я навчився думати математично і терпіти. І, і все. І тому в мене, в мене завжди всі, хто зі мною працюють, вони, ви подивитесь мій календар, у мене кожна секунда розписана, в мене, мене, е, ви можете просто подивитися, у мене там кожна клітиночка, все розписано, десь у мене все, все по секундам, у мене чітко кожна, кожна річ.
Угу.
Бо я, я творча людина, мені хочеться бути творчим, але потім я приходжу, і що це творчість?
Ага.
Я щось знайшов, воно нічого, воно стоїть на місці.
Тобто ви самі себе дисциплінуєте?
Та ні, просто я не я, я дивлюся, я зробив, кажу, зробіть там, що давайте.
Ага.
Я, я піду далі щось думати. Приходжу, ніхто нічого не зробив. І мене, знаєте, як болить це.
Нічого не робите.
Я тому я включив свої дані, я зрозумів, що мені треба побудувати бізнес.
Угу.
І я почав його будувати, будувати, будувати. І в мене зараз є там, не знаю, скільки там напрямки, вісім бізнесу чи дев'ять. І це трошки багато, але ну, я розумію, що для України, для того, щоб змінити систему харчування в Україні, мені треба було створити бізнеси, які їх поміняють. І я створив всі ті бізнеси, які потрібні для того, щоб в цілому в майбутньому Україна не була вже ніколи Радянським Союзом. Це прям, про це ще мало хто знає і розуміє, але дивіться, я створив, наприклад, ресторан. Ресторан у мене всі української кухні. У мене ресторан в Україні сто років тому вперед, він не має чорного перцю, немає лимону, немає імбирю, він не має, він має лише те, що вирощено в Україні, на сто відсотків. Це приклад всім, хто каже, що українська кухня не існує або неможливо зробити. У мене немає нічого, що в Україні не вирощено. Це успішний ресторан, куди приходив Блінкен, куди приходять там постійно всі, всі там відомі зірки, люди.
Угу, угу.
Бо це щось унікальне, і в той самий час ти їси, це просто їжа. Тобі вона зрозуміла. Далі в мене є, у мене загалом є в Києві, до мене є у Львові два, у мене є ресторан Полтава, який також в Києві, у мене є дванадцять Dark Kitchen, це такі невеличкі кухні, де я годую підприємства їжу українською, бо це важлива частина підприємства також годувати українську їжу, щоб вони потихеньку переходили.
Він в Києві, так, цей ресторан? Угу.
Як олів'є колись до нас прийшло, так тепер треба його перебити. І це мій один напрямок бізнесу. Другий напрямок бізнесу – це мій сайт, YouTube, Instagram. Це в мене працює там тридцять людей лише в цій компанії, які займаються моїм лицем.
Угу.
Бо важливо Мій сайт найбільше в Україні кулінарний. Ти коли гуглиш, раніше ти гуглив, попадав на російськомовні сайти. І зараз до, ну, до сих пір ти коли гуглиш борщ, він тобі видає, ну, часто видає російську, російські сайти, бо однакові літери. Так, так Google працює, він не відрізняє українську мову і російську. Це велика проблема. А ну,
Я підтверджую, якщо я набираю якийсь там пиріг або пляцок там, або якісь млинці, то від Клопотенка я. І я дуже часто печу вас, ваш, ваш з вишнями.
ну так оце ж...
До речі, в мене є один такий дуже, дуже приємний, дуже м'який. Я, я завжди до нього повертаюсь.
Ну, бачите, бо, бо це я, і там працює куча, дуже багато людей, це ж ціла медіа, медіакомпанія.
Так.
І це також, це величезний, там, величезна система зміни.
Мгм.
От, якби не було мене, умовно, ви б готували все рівно той пиріг, можливо, іншим, можливо, з яким іншим рецептом. І це я допомагаю.
Ну, не скажіть. От мені приємно. І мені приємно набирати саме вас, тому що це своє, розумієте? Тому що це не хтось там, а це Клопотенко, це наш, це свій, це український.
Так, я, я, так я кажу, якби мене не було, то це було б по-іншому.
Так.
Люди б десь знаходили собі інших якихось людей, умовно, щось по-іншому шукали, а я, а я цю пустоту якраз цим продуктом заповнив.
Ну, так.
Далі в мене є напрямки бізнесу, це продукти. Я зрозумів, що у нас в майбутньому Україна буде дуже погано їй буде, якщо бо у нас металургія зникне, ну не зникне, а перестане бути основним нашим основним частиною нашого В В П, і нам треба перебудуватися на агробізнес.
Угу.
Але агробізнес у нас все життя вирощував пшеницю, продавав пшеницю, вирощував олію, продавав. Ну, типу, олію ще переробляли, але ми ніколи борошно не продавали, ми ніколи продукти не продавали, ми продавали лише були, були такою сировинною базою.
Угу. Угу. Угу.
І тому я створив компанію, називається сто років, в ній двадцять п'ять різних продуктів.
О.
Ми створили квасолю яську, борщову заправку, спеції українські. Це те, що ми в українських фермерів беремо, потім упаковуємо і українцям продаємо. Українцям ще дуже важко, їм ще дуже, їм краще купити на десять гривень дешевше, але польське, умовно, ніж там трошки десять гривень дорожче, ніж наше.
Ви знаєте, це неправда. Ви не уявляєте, які ми патріоти тут, нашу українську.
Дивіться. Ні, дивіться, я, я, я кажу, це в Україні. Сюди ми, сюди ми привеземо і будемо продавати, бо це все, все буде.
От так от я, власне, хотіла сказати, чекаємо ваших продуктів.
Все, ми, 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 ми цим займаємося. Це ще один мій напрямок бізнесу, який є, про який мало хто знає, і ще зараз найголовнішим, такий, най, найбільш зараз розвиваємо, це називається, ми з Японії привезли заморозку, і ми навчилися заморожувати продукти так, як ніхто в світі.
Угу. Ага.
Ми можемо заморозити, наприклад, помідор, потім його розморозити, він буде помідором. Він буде корисний, якісний і не буде текти.
Угу.
І це супер унікальна річ. І ми, наші партнери, вже зайшли в Walmart, сто магазинів Walmart з цими продуктами на тестовий період. І я сюди приїхав також під, провести перемовини з Walmart, з Walmart, щоб зайти туди з українським хлібом.
Угу.
Вони вже їли український хліб, їм дуже сподобався. І тепер ми будемо його виробляти в Україні, заморожувати, передавати сюди і будемо розморожувати так, як він щойно випечений. І він не втратить жодної вітамінки, нічого. Бо це супер унікальна технологія, яку ми шукали три роки для цього. І тепер уявіть, що якщо нам вдасться зробити так, щоб у Walmart було, у всьому Walmart буде український хліб. Ну, ви уявляєте, що це буде? Це тоді це змінить правила гри в цілому про відношення до українського продукту. І саме це один із важливих моментів, чому я приїхав, я хочу про це розповісти. І я вважаю, що тут можна, в Америці можна і українські продукти ставати конкурентами, і ресторани, які я, заклад Полтава вже про нього розповідав, зробив конкурентами.
Угу. Угу.
І також точно ця технологія заморозки України. Якщо ти зможеш заморозити український продукт і не втратити якість, Бо раніше заморожувало, воно все втрачало якість. А уявіть наші огірки, ти розморожиш, вони будуть як такі, як тільки зірвали, і, і ти їси, а це наш з України з таким самим ароматом.
Уявляєте, у нас продається молочна продукція українська, я не знаю, там кефір, скажімо, сир.
Так.
І от я стою, дивлюся і думаю, ну я бачу, що він був заморожений, цей сир.
А, а у нас...
Ну, тобто він навіть відчувається, що він був заморожений, але його все одно купую, бо, бо він український, ви розумієте?
А тепер ви будете, а тепер ви будете купувати такий, ви, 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 ви не, коли ви заморожуєте, там вода з'являється, вона руйнує всі молекулки інші.
Так. Так.
А ця технологія, вона заморожує, а потім, дивіться, ну дивіться, а потім така хвиля звуку, вона розбиває е, ці молекулки води.
Угу. Тобто це якась вдосконалена. Угу. Оцей лід. Угу.
І коли розморожуєш, їх нічого не руйнує. І, і по, по всім аналізам, по всьому, навіть в американському, ну ми ж пройшли величезний багато, жодної молекулки не втрачено.
Угу.
І ми навіть в Києві запустили десять точок вже. Е, ти замовляєш їжу, а ми просто її розморожуємо і продаємо, і ти їси їх з ресторану. І ти навіть не уявляєш, що вона не, і, і, і що це не з ресторану. Люди в шоці. І ми е, от таке ми хочемо досвідом поділитися з Америкою. Точно тут є, у нас є багато ідей, я дуже, як ви бачите, багато історично вивчав і продуктів, і всього. І зараз ми пишемо, зараз остання моя така буде велика робота, е, і вона скоро вийде, через два роки вийде, ви побачите в Україні, що є там Тімоті Снайдер, є багато науковців, які пишуть про історію України від того, як землі не існувало, до моменту, як ми є зараз.
Угу. Угу.
І описати історію абсолютно альтернативну. І я позвонив, кажу, така ви про їжу ж, нічого. Вони кажуть, нічого. Кажу, давайте. І я якраз зараз, чому я кажу про багато по Київську Русь, бо я досліджую це все, і я знаю, як ми міняли, як пшоно, чому воно таке важливе, чому тут в Америці пшоно, якщо ви правильно подати, будуть всі їсти. Це супер протеїн, супер healthy, а у нас його ніхто не знає. Сирники. Я коли тут даю американцям сирники куштувати на тесті, вони кажуть, давайте соус барбекю і м'ясо.
Пшоно, пшоно, ячмінь. У мене, наприклад, вдома це одна з перших страв.
Так, а, а тут ніхто її не знає, бо треба правильно.
Пшоняна каша, та це ж смакота. Кукурудзяна каша, пшоняна каша, ячмінна каша. Це, ну, бачите, хто, у кого які традиції були в родинах, це теж важливо. Але я до того веду, що, до речі, я тут дізналася, що ви були визнані одним з п'ятдесяти найперспективніших лідерів світової гастрономії. І я тепер розумію, чому. Тобто у вас оці, знаєте, ця гама зацікавленостей, так їх багато, як ви все це встигаєте, я не уявляю, тому що в дуже багатьох напрямках ви працюєте, але в цьому всьому є зміст. Знаєте, в цьому є сенс, в цьому є якась така, така глибинна зацікавленість ваша. Ну, насамперед, знаєте, це, це з'явилося від любові до свого рідного, я так розумію, до всього українського.
Ну, просто я вивчив весь...
Очевидно, це в родині так було у вас, правда?
Ні, ні.
Ні? Не було?
Та ні, дивіться, це в мене я народився в Києві. Я став шеф-кухарем, бо я вивчив, я в інтернаті вчився як шеф-кухарем бути. Але в мене батьки, ну, у мене бабуся жила в Манчестері. І тому я дуже добре, в дев'яносто другому році я дуже, до, до, дуже добре був в діаспорі.
О.
Тому я приїжджаю сюди, наче додому. Все так само. І, і мова збережена, і всі, і культура, і традиції.
Угу.
Тому потім я був в Італії, я потім був в Америці, я працював в Вісконсін-Дейлсі, я в Німеччині в Макдональдсі. Я багато, я об'їздив весь світ. Я просто знаю, якщо ви спитаєте мене, що таке, яка страва світу, я вам скажу, що я її їв або бачив.
Тобто ви,
А потім, так, я, я все знаю.
ви пройшли свою таку добру школу, можна сказати, і життєву, і, і професійну школу, і тому ви можете все це, ну...
Ні, а потім, дивіться, стає момент, коли я, я, мені кажуть, Євген, відкрий ресторан, бо ти шеф-кухар український.
Угу.
Я кажу, Кажу, ви мене втомили, бо всі кажуть, де ресторан. І я такий сів і подумав, а який я ресторан відкрию?
Угу.
І я подумав, уявіть, що одного чи десять років я стою на якійсь сцені і кажуть, ти отримаєш звання найкращого шеф-кухаря світу. Я подумав, а за яку їжу? За яку кухню? Скажу, ну, думаю, ну, звичайно, ну, за японську, за, ну, мабуть, за українську ж, логічно ж. Ну, хто, ну, рідко там дають якимсь кухарям, не, ну, не за свою кухню, ну, так буває рідко. Якщо людина з Перу, то, мабуть, вона перуанську.
Угу, угу.
То я такий, ну, добре, давайте я українську зроблю найвідому, а потім, ну, найвідомішу в світі, мене за це дадуть звання найкращого кухаря. А потім я такий, стоп, а що таке українська кухня? І я такий, назвав сім страв чи вісім. І я думаю, а я, я взагалі щось знаю про страви? І через страви я почав відкривати Україну, я відкрив Енеїду, я як туди пропав. Ви навіть не уявляєте, ви знаєте, що я подаю десять, там тільки шість років в ресторані подаю бджіл мертвих. Я подаю, я навіть і привіз з собою. Я подаю мертвих бджіл, бо це ферментовані бджоли, які помирають під час, ну, взим, взимку помирають. Інші бджоли їх обробляють корисними речовинками. І вони лежать в вулику. І мені всі казали, що я crazy, що це не, не можна, бджоли на...
Чекайте, ви їх подаєте як страву?
В ресторані так продаю. Але дивіться, я вже шість років продаю, і вони вже в багатьох інститутах в Європі досліджують, що ці бджоли можуть ферментувати по-іншому молоко. Але на мене люди дивляться, що я...
А, вони, ага, вони як елемент ферментації, тобто ви кидаєте їх до...
Ні, ні, я даю їх просто бджіл, бо вони вже вони в вулику лежать, а інші бджіли їх обробляють, вони корисні, я купую їх в аптеці. Але дивіться, це нормально, що ви, ви дивитесь на мене так. Це уявіть, що якась людина колись кори, дерево облизувала з кориць, ну, кору дерева їла, сказала, а тепер це кориця, і всі, ну, типу, нормальні.
<laughs> Ні, ну я... Угу, угу.
Так от дивіться, приїжджаєш в село Моринці, де народився Тарас Григорович Шевченко.
Так.
І ви знаєте, чому Моринці називають це село?
Морили?
Кого? Бджіл. Бо це називається підмор, мор бджіл. І називалося, бо це було величезне місто, величезне таке там село, в якому цих, вони було відомо тим, що там морили бджіл.
Угу.
І я приїхав оце в цьому...
Бо їх було дуже багато, чи що? Чому їх морили?
Ні, бджоли сорок днів помирають через сорок днів.
Ага.
І цей мор вони не викидали, лікувалися, давали настоянки. І уявіть, Шевченко народився в селі, де був мор, назвали село в честь мору бджіл.
Угу.
А мені кажуть, що я crazy. Я кажу, а що ж мені ніхто про це раніше не казав? Ну, ми, Євген, ми тобі не казали. Якщо я приїжджаю, там історики про це говорять, які там працюють. Це ж не просто легенди. І, і я сиджу, там були такі бортники, які мед цей бортницький дикий збирали, потім цих бджіл використовували далі.
Угу.
А я продовжую це все.
Знаєте, я, я так розумію, що нам би серію якихось програм зробити, бо це все, це все в один ефір не втиснеш. А так цікаво. Я дивлюсь, ви мислите зовсім по-іншому. Ви мислите, знаєте, ну, скажімо, там на півстоліття або на століття наперед. Тобто все це, все це дуже цікаво.
Трошки так і є, так.
Так, так, ви, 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 ви робите такі семимильні.
Ну, я просто співставляю, дивіться, я просто співставляю цю нашу їжу світовою.
Ага, там.
Я, я, я йду в минуле, знаходжу бджіл, приношу сюди, в, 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 в сучасність складу, мені кажуть, що ти ненормальний. Я кажу, ви були в Мексиці, ви їли мур, мурах кислих. Загугліть, це найпопулярніша страва зараз в суперресторанах. Кислі мурахи, бо вони зберігають кислоту у себе там в, в кінці, як це, не знаю, в кінці свого тіла.
Угу, угу.
І всі їдять це вау. А в Камбоджі всі їдять, я кажу, а у нас є своє, а копчену грушу ви їли, а копчену паприку їли. Кажу, а ви їли сир кисломолочний? Ніхто його не їв, а чебуреки ви їли? Це ж всі кладуть в, В тісто кладуть готове м'ясо, а ми кладемо сире. І це відрізняє, нема такого в світі. Всі, коли кладуть в тісто, кладуть вже готову курку, закривають і у фритюрі, та їси, тому вона суха. І всі оці аргентинські страви, це все, це все воно, а у нас розкушиш, воно тече. І одна маленька нюанс, але робить make difference.
Євген, ви знаєте, що це, ну, це просто знахідка для України. Ви, ви з таким, з, з таким мисленням, зовсім, зовсім іншим мисленням, зовсім іншим підходом до, до української кухні, до, до взагалі бачення ролі української кухні в, в світовому масштабі.
Вибачте. Так.
І це треба, про це треба говорити. Дійсно, про це, це дуже гарно, що ви приїхали сюди, що ви маєте можливість виступити. Я б сказала, щоб це мала бути якась взагалі серія таких зустрічей з вами.
Ні, ну, треба, щоб багато буде, тоді вже ти звикнеш.
Можливо. І це, ні, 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 знаєте, ну, але це такі, це, це свого роду такі, така школа, школа пізнання своєї культури, своєї кухон, своєї кулінарної культури, чи як її навіть назвати, як правильно сказати, це, це історія лягає, воно, воно все має значення, воно все має значення.
Треба, щоб трошки, знаєш. Ну, просто, бачите, кулінарія і культура не лягає, але це про себе те, що ми їмо, ну те, що ми разом їмо, воно має бути разом. Так, так.